ЗСУ знищують на Луганщині ворогів сотнями, поранених добивають вагнерівці. Уся посадка завалена трупами вагнерівців, усі без документів, тільки зброя. Лише за добу понад сотню окупантів із ПВК «Вагнер» знищили на Луганщині бійці 54 окремої механізованої бригади. Вороги кілька днів поспіль кидали вагнерівців на штурм наших позицій. Горіла земля і люди, але наші оборонці встояли. Окупанти відійшли, лишивши по посадці сотні трупів і десятки поранених, які теж стали двохсотими. За метри української землі, у прямому сенсі, вагнерівці наступають хвилями. Як у Другу світову, вони не рахують їх за людей, просто кидають на м'ясо, вони зайняли нашу позицію, ми їх видавлювали танками, закопували в окопах. Групами атакують по 10 осіб, ми вбиваємо їх артою, там 200 і 300. В окупантів одна і та сама тактика – малими групами підійти до наших укріплень. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.